Раніше вважалося, що, наприклад, гостра стресова реакція – це хвороба. От ти став безпорадним, розгубленим, руки трясуться, ти не можеш прийти до тями, а навколо тебе кажуть, що ти стоїш, тут тебе можуть вбити, вийди, заховайся, а ти стоїш, ти поранений. Ти в цей момент психічно хворий чи ні? Ні. А раніше вважалось так. В новій класифікації, якою ми користуємося, весь світ користується, гостра стресова реакція – це нормальна реакція людини на ненормальні події. І через деякий час ця людина очманіє і прийде до себе, і її поведуть. ПТСР – це вже зайшло значно довше. Тут уже самостійно справитися дуже складно, а скоріше неможливо. І тому дуже важливо побачити цих людей, надати їм ефективну допомогу і відстежувати їх. От ми почали з того, а що буде після війни, коли велика армія людей, ну не буде ж вся армія вже настільки потрібна, буде треба захищати кордони. І, наприклад, мільйон людей у військовій формі от з'являться на вулиці.
А не менше. По кількості якраз ви близькі. Мільйон людей точно пройдуть передову.
Точно. Приїдуть ще за кордону ті, які також травмовані. Тому що всі думають, ах, вони в Польщі, Чехії, Португалії, Іспанії, кавку п'ють і так далі.
Угу. Оце цікаво, да.
О, тут я можу окремо з вами зустрічатися, тому що третина моїх пацієнтів далеко за кордоном, в тому числі і Іспанія, і за океаном, Сполучені Штати, Канада, Майами, і пішло і Австралія, і так далі. І вони є пацієнтами, вони не просто розважаються, ах, мені нема що тут робити. Я лікую, значить, я лікую якісь проблеми, якийсь психічний розлад. І цей розлад виник в силу виїзду за кордон.